Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я підготувала для вас добірку з десяти найкращих фільмів із Джулією Робертс. Пропоную згадати старі знайомі фільми та, можливо, знайти для себе ті, які ви ще не бачили. Почнемо із першої великої ролі «Містична піца». Це романтична комедія режисера Дональда Петрі, головні ролі в якій виконують Анна Бет Гіш, Джулія Робертс і Лілі Тейлор. В центрі сюжету троє юних дівчат, які живуть у маленькому курортному містечку і разом працюють у кав'ярні «Містична піца». Двоє з дівчат є сестрами, третя їхня найкраща подруга. Джоджо збирається заміж за друга дитинства, однак тікає з-під вівтаря, бо не готова до одруження. Кет закохана у тридцятилітнього одруженого чоловіка, у якого вона працює нянею, доки його дружина перебуває в Європі. Дейзі закохується в заможного юнака, який навчається на юриста. Чудова акторська гра. Фільм отримав позитивні відгуки критиків. «Сталеві магнолії». Це комедійна мелодрама Герберта Росса, екранізація одноіменної п'єси. Це прекрасний фільм про жіночу дружбу, у якому зібрано розкішний акторський ансамбль: Саллі Філд, Джулія Робертс, Ширлі Маклейн, Деріл Ханна, Долі Партон. Молода косметолог приїздить до невеликого містечка в штаті Луїзіана, знаходить роботу в місцевому салоні краси та заводить дружбу з групою жінок, які приймають її у свою компанію. Разом вони проходять крізь життєві випробування, у тому числі смерть однієї з них. В основі сценарію лежить реальна історія сестри сценариста, яка померла від діабету. За свою роль Джулія Робертс одержала премію «Золотий глобус» та номінацію на премію «Оскар». Наступний фільм «Красуня». Це романтична комедія Гаррі Маршала, головні ролі в якій виконують Річард Гір і Джулія Робертс. Річард Гір грає успішного бізнесмена, який під час ділової поїздки зустрічає вуличну проститутку, яку грає Джулія Робертс, і наймає її на тиждень, щоб вона супроводжувала його під час світських заходів. Протягом цього тижня вони закохуються один в одного. Цей фільм зробив Джулію Робертс знаменитою. За свою роль вона отримала премію «Золотий глобус». «Весілля мого найкращого друга». Це романтична комедія Пола Гогана, головні ролі в якій виконують Джулія Робертс, Руперт Еверетт і Кемерон Діас. Джулія Робертс грає нью-йоркського ресторанного критика Джуліану. Колись вона домовилась зі своїм найкращим другом Майклом, що вони одружаться, якщо не знайдуть собі пару до двадцяти восьми років. І ось Майкл знайшов собі іншу та запрошує Джуліану на весілля, яке відбудеться за кілька днів у Чикаго. Джуліана усвідомлює, що любить Майкла, і вирішує сказати йому про це. Наречена, яку грає Кемерон Діас, просить її стати дружкою. Джуліана погоджується, але при цьому думає, як їх посварити. Зірковий акторський ансамбль, прекрасна гра. За свою роль Джулія Робертс отримала номінацію на «Золотий глобус». Наступний фільм «Мачуха». Це комедійна драма Кріса Коламбуса, головні ролі в якій виконують Сьюзан Серендон, Джулія Робертс та Ед Гарріс. Джекі та Люк Гаррісон – розлучені батьки двох дітей. Люк живе зі своєю дівчиною Ізабель, із якою зустрічається вже рік. Ізабель є молодшою за нього та ніколи не хотіла мати дітей. Стосунки між Джекі та Ізабель є напруженими. Джекі ставлять смертельний діагноз, і вона переживає, що не побачить, як зростають її діти. Тож вона саботує зусилля Ізабель зблизитися з ними. Зрештою, жінки знаходять спільну мову. Наречена втікачка. Це романтична комедія режисера Гаррі Маршала.
У головних ролях Джулія Робертс та Річард Гір. Річард Гір грає нью-йоркського репортера, який пише статтю про наречену втікачку – жінку, яка кидає своїх обранців біля вівтаря. Жінка заявляє, що стаття містить неточності та домагається, щоб репортера звільнили. Щоб відновити свою репутацію, він їде у містечко, у якому проживає ця жінка, яка саме збирається здійснити четверту спробу вийти заміж. Прекрасний акторський ансамбль. Ноттінг Гілл. Це романтична комедія Роджера Мітчелла, головні ролі в якій виконують Джулія Робертс і Г'ю Грант. Вільям має книжковий магазин у районі Ноттінг Гілл в Лондоні. Дружина пішла від нього до іншого, і він живе разом із дивакуватим сусідом. Одного дня до його крамниці заходить відома голлівудська акторка Анна Скотт, яка купує в нього книгу. Анна та Вільям проводять час разом, але згодом із Америки повертається бойфренд Анни, який також є кінозіркою. Це милий і смішний фільм. Джулія Робертс і Г'ю Грант отримали за свої ролі номінації на премію «Золотий глобус». Ерін Брокович. Це фільм режисера Стівена Содерберга, заснований на реальних подіях. У головних ролях Джулія Робертс, Альберт Фінні та Аарон Екхарт. Джулія Робертс грає матір-одиначку, яка виховує трьох дітей і шукає роботу. Коли в її машину врізається ягуар успішного хірурга і ламає їй шию, Брокович звертається в адвокатську фірму Еда Мезрі. Справа провалюється в суді, і Ерін домагається місця у фірмі Еда Мезрі, хоча не має освіти. Взявшись за одну зі справ без гонорару, Ерін виходить на велику корпорацію, продукція якої отруює довкілля. Вона вирушає в небезпечний район, збирає дані та переконує шефа розпочати справу. У цей же час у неї починаються романтичні стосунки з сусідом, який допомагає їй наглядати за дітьми. Цікава і надихаюча історія. Неперевершена гра Джулії Робертс, за яку вона отримала премії «Оскар», «Золотий глобус» і «Бафта». Далі в нас іде ще одна надихаюча історія. Це сімейна комедійна драма режисера Стівена Чбоскі, знята за одноіменним романом. У головних ролях Джейкоб Тремблі, Джулія Робертс, Оуен Вілсон. Джулія Робертс грає маму незвичного хлопчика на ім'я Оггі. Через рідку генетичну хворобу Оггі має деформоване обличчя та переніс двадцять сім операцій. Він ніколи не ходив до звичної школи, мама займалася з ним удома. Коли хлопчику виповнюється десять років, батьки вирішують віддати його до школи. Діти знущаються з нього, але згодом він знаходить там справжніх друзів. Це дуже світлий і добрий фільм, який підходить для сімейного перегляду. Закриває добірку драма режисера Пітера Геджеса, головні ролі в якій виконують Джулія Робертс і Лукас Геджес. Напередодні Різдва Холлі повертається з церкви та бачить на дорозі Бена, свого сина від першого шлюбу. Бен вже кілька місяців лікується від наркозалежності в реабілітаційному центрі і говорить, що наставник порадив йому поїхати додому на Різдво. Холлі рада бачити сина, але хвилюється, що він може погано вплинути на інших дітей. Вона дозволяє йому залишитись на добу лише за умови, що він не відходитиме від неї ні на крок.
Це сильна сімейна драма. Чудова гра Джулії Робертс. Фільм отримав позитивні відгуки критиків. Наостанок у якості бонусу хочу згадати ще кілька фільмів, які не увійшли в добірку. Досьє Пелікан – це захопливий детективний трилер. Джулія Робертс грає студентку юридичного факультету, яка самостійно розслідує справу про вбивство, в результаті чого її життя опиняється в небезпеці. Подвійна гра – це романтична кримінальна комедія про стосунки двох шпигунів. Роль у фільмі принесла Джулії Робертс номінацію на «Золотий глобус». Їсти, молитися, любити – це екранізація автобіографічної історії жінки, яка вирушає в подорож світом після розлучення, намагаючись пізнати себе та віднайти сенс життя. Сподіваюсь, ви знайшли в цій добірці нові для себе фільми або вирішили переглянути улюблені. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!